Соціальна реклама.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вже. Вітаємо всіх на хвилях KyivFm та на нашому ютуб-каналі і запрошуємо до програми «Лікар знає». Сьогодні, 8 липня, День офтальмолога. Тож, як в цей день ми не могли, тобто ми не могли в цей день не поговорити про наш зір, про один з найбільших скарбів, який подарував нам Бог. Пам'ятаєте, що наші бабусі, прабабусі, мами говорили: бережи як зіницю ока, тобто як щось надзвичайно цінне. Отже, про очі, про методи лікування, про проблеми, які виникають, про все це ми будемо говорити із гостем студії, найкращим фахівцем у цій сфері, нашим постійним гостем. До нас завітав професор, відомий український офтальмолог, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії університету імені Богомольця Сергій Риков. Добрий вам день.
Доброго дня.
Давайте запросимо до розмови і наших слухачів. 098 009 98 98 – це номер нашого вайберу. Пишіть, будь ласка, нам свої запитання. Можете отримати консультацію просто в прямому ефірі. Можете так само писати і в чаті під YouTube-трансляцію на нашому каналі KyivFm. Ми все будемо зачитувати, Сергій Олександрович буде консультувати. Ну і ще один номер телефону оголосимо. За ним ви зможете записатися на консультацію або Сергія Олександровича, або інших професійних фахівців-офтальмологів. 0800 333 707. 0800 333 707. Сергію Олександровичу, дивіться, сьогодні у нас така доволі широка тема, і з чого я хочу почати. От коли люди стикаються із проблемами із зором, то піти до лікаря – це, ну, там якась десята справа. Так? Спочатку вони починають, намагаються самотужки, якісь вітамінчики попити, моркви більше поїсти, в інтернеті щось.
В інтернеті, звичайно.
В інтернеті. От які ну, може, не можна так сказати, найтакі кумедніші історії з інтернету були на вашій практиці?
Ну, багато було. Кожна людина – це своя історія, і приходить одна жінка, яка хворіє глаукомою. І глаукома така третьої стадії, вже треба оперувати, але ж людина боїться, не хоче оперуватися.
Угу.
І вона приміняла зелену ряску від глаукоми. Тобто та ряска, яку їдять качки.
Внутрішньо?
Ні-ні-ні-ні-ні.
А, ні.
Примочки прямо на очі накладала зелену ряску. Ну, дійсно, якщо покласти зелену ряску, якби вона була чистою, стерильною, в ідеальних умовах вирощена, то вона трошки понижує температуру ока, можливо, знімало біль трошечки її, розумієте?
Угу. Угу.
Потім одна бабуся, ну, не секрет, що люди дуже часто лікуються сечею.
Сечею від різних захворювань, там від суглобів, кладуть собі примочки і таке інше, приймають всередину.
Угу.
Але одна бабуся прийшла і каже: а ви не повірите, чим я лікувалася? Я зразу свіжою своєю сечею. Так, доктор, а звідки ви знали? Кажу, дивіться, от 3 дні ви робили це, оце було правильно. А тепер треба робити те-то, те-то і те-то. Людині не можна зразу сказати, що вона не права. Розумієте, людина вже зробила. І нам треба вже лікарям виходити з того положення. Потім один дід розказав, як він лікує катаракту. Катаракту він лікує, треба дочекатися дощу великого, знайти виповзні, це такі великі довгі черви, да, на які черв'яки, на які ловлять сома в Дніпрі.
Черв'яки.
Так от ці черв'яки треба знайти їх 10 штук, вимити їх добре, помістити в мох, щоб вони там очистилися, один тиждень пожили, щоб не було що їсти їм.
Боже.
Вони тоді очищаються, землі немає середини, потім ці черв'яки заливають 200 грамів меду.
Не треба рецепт прямо казати, бо може хтось захочеться повторити.
<laughs> Я розповідаю, що ні, от біди якраз від <laughs> того меду не буде, тому що ми деколи, коли не було гіпертонічних розчинів, ми рекомендували, наприклад, 1 до 3 там розводити мед і закапувати, щоб знімати набряк. І от пацієнт таким чином настоював ще 2 тижні, і оту рідину, яка зверху, закапала в око. Закапав в око. Воно, звичайно, неймовірно пече, тому що це практично як розвести цукор з водою і закапати в око, там немає ізотонізації цього розчину. І, звичайно, тут доказової бази народної медицини просто не існує, розумієте?
Немає. Ну, але нашкодити можна, бо ну, дискомфорт це інше питання. А от нашкодити можна?
Ну, наприклад, свіжою сечею, звичайно, там же солей дуже багато, там іде велике подразнення, там йдуть практично сеча, це що? Те, що організм викидає вже, шлаки, розумієте?
Відходи.
А люди придумали, скажімо, таким чином. Якщо взяти ті ж черви, там, ну, треба мати стерильний матеріал, щоб закапувати в око, розумієте?
Угу.
Крім того, якщо ми черви закапали там якусь настоянку, ця рідина попадає через сльозну точку прямо в ніс. Добре, якщо хороший шлунок в людини і це все перетравить. Через те, ну і, звичайно, дуже багато рослинних речей, тобто рослинні трави і таке інше.
Угу.
Тобто від ока багато трав. Одна така сама популярна – це очанка.
Угу.
Вона так і називається очанка.
Ну, але це те, що може трішечки допомогти, да?
Звичайно, тому що є медичний препарат краплі очанка.
Ага.
Тобто одна із, ну не одна, а багато фірм випускають якраз в склад, входить очанка, деколи туди входить ромашка, от алоє може входити і гіалуронова кислота.
Угу. Угу.
Наприклад, ось такі композиції, комбінації, вони дійсно можуть не нашкодити. В дитячій практиці можна закапувати. Дуже часто це війна, да?
І був коронавірус, біда, потім війна.
Угу.
І дзвонять по телефону мами, запитують, а чим можна? А я запитую, а що у вас є?
Є.
І тут мама відкриває свою аптечку, каже, є ромашка. Ідеально. Є звіробій. Ідеально.
Угу.
Що є, ну, от, наприклад, з йодом якісь трави не бажано в око капати. А так практично більшість трав протизапальні.
Угу.
Але нам треба, щоб були протизапальні і в'яжучі. Тобто, щоб були такі, як слиз.
Угу.
Тоді для ока дуже легко це приймає. Звичайно, ми говоримо про такі речі, ну, наче у нас немає сучасної медицини. Це вже в історії повинно воно бути, тому що коли ми заходимо в історію, музей історії медицини в Києві, там також говорять про це. Любий музей також починається з чого? Із лікування монахами.
Угу.
Монахи завжди були самі священники, самими освіченими, тобто вони їздили по світу, вони знали, як лікувати, чим лікувати. Якщо ви знаєте образ нашого Печерського Агапіта Печерського, Агапіт – це наш лікар, такий як Пантелеймон, то Агапіт Печерський зображений із таким, знаєте, з таким букетом із сухих квітів, із сухих трав, саме з сухих трав.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ви Пантелеймон зображений з такою, знаєте, шкатулочкою, да, звідки він роздає ліки, то наш Агапіт Печерський якраз зображений з травами. Через те в монастирях, в церквах завжди люди отримували допомогу, тому що, крім Божого благословення, завжди отримували ще якісь рекомендації. А рекомендації були у нас трави, коріння, от, потім спалене, наприклад, спалене вугілля таке, яке було сорбентом.
Угу.
Крім того, є там один рецепт такий, знаєте, роблять жінки старші, беруть гусине сало, потім спалюють вербу і розмішують це все разом і прикладають до опіків. Ну, звичайно, там сорбент, а сало як жир, тобто відбирається набряк і, в принципі, це розумні речі.
Угу.
Але існують стандартні препарати.
Але це ж не лікування, це зняти, можливо, там якісь певних, ну дивіться, там покращити, не знаю, чіткість зору можна, да, яким чорницю каже, на певний час, так?
На певний час. На певний час.
Але це ж не про лікування.
Ви знаєте, а нам не треба на все життя. Життя дуже коротке. <laughs> Нам треба просто кожен період життя має свої особливості.
Союз.
Є молодість, коли нічого не треба.
Наступає така зрілість, тобто 40 років. От 40 років вже все потихеньку, 40 років все потихеньку летить, в тому числі і зір.
У нас якраз про 40 років є запитання. Угу.
Тому що людина починає погано бачити зблизька, внутрішній акомодаційний м'яз починає погано працювати. Крім того, в людини в 40 років може появитися глаукома. І є міжнародні стандарти, рекомендації, наказ нашого Міністерства охорони здоров'я, що в 40 років і один раз на 2 роки потрібно проводити вимір внутріочного тиску. Чому? Тому що глаукома – основна причина сліпоти в Україні. Через те, якщо це профілактувати, а якби ще держава могла виділити безкоштовно ліки на лікування глаукоми, уявіть собі, що люди сліпнуть через те, що вони своєчасно не можуть закапати.
Угу.
Або гроші закінчились, або ліки закінчились. 38% людей порушує приписи лікаря. Оце люди, ті 38, і вони йдуть в сторону сліпоти, розумієте? А той, що з лікарем, якщо весь час використовує приписи, ну той може при глаукомі бачити ще років 28-30. Це не так мало, тому що якщо глаукома появляється в 50 років, а плюс ми кажемо 30 людина ще може бачити, а середнє проживання чоловіків в Україні складає 65 років, а жінок 74 роки.
Угу. Угу.
Через те практично людина помирає зрячою.
Так, дивіться, Валентина запитує якраз те, про що ви і говорите. Чим підняти зір після 40, 44 роки, коли пишу, трохи розпливається в очах, окуляри поки не хочеться. Я так дуже читала, бо російською мовою написано, я переводила.
Угу, зрозуміло. Да, населення пише любою мовою, так ми повинні це розуміти.
Mm.
Валентино, от дивіться, дуже важливий момент, що треба бути віруючою людиною і звикати до свого віку. От після 40 років погіршується в нормі здорової людини зір на близькій відстані. Повинен погіршитися. Якщо він не погіршується, то у вас короткозорість.
Угу.
Тобто ви хворієте другим захворюванням, і ви добре бачите. Потрібні окуляри. І саме основне, ви повинні знати, що ви не бійтеся окуляри, що сьогодні плюс 1, завтра плюс 2, ну не завтра, там через 3 роки, потім плюс 4, до плюс 5 людина не доживає. Через те, окуляри, треба користуватися ними.
Угу.
Якщо людина користується окулярами, то немає напруги циліарного м'язу. А циліарний м'яз, наукою доказано, що він взаємозв'язаний із серцевим м'язом через головний мозок. І якщо людина напружує зір, у людини болить серце. Через те, якщо одягне людина окуляри, перестане боліти серце. Ну, в багатьох випадках, коли перенапружує.
Голова болить дуже часто, коли ти примружений, тиск піднімається, мені здається. Ну, це з власного досвіду, коли дуже, ну, там, далеко мені доводиться без окулярів довгий час дивитися, починає боліти голова.
Тиск рідко піднімається. Просто оцей акомодаційний м'яз, він дуже має таку чутливість велику, і біль появляється від нього.
Ну, це я собі так думаю. Угу.
Біль в очах, яка переходить потім до головної болі.
Угу. Так, давайте порекомендуємо Валентині звернутися до вас за консультацією, <clears throat> пройти повністю обстеження, бо, можливо, там питання не тільки в тому, що розпливається, треба пройти комплексне обстеження. Записатися можна за телефоном 0800 337 333 0... Давайте ще раз, 0800 333 707. От не поставила собі рисочки між цими і тепер збиваюся. Отже, записатися на консультацію до Сергія Олександровича.
Це телефон очі клінік, я приймаю там понеділок, так.
Да, очі клінік 0800 337 700 333 707. Да, господи, сьогодні, бачите, не мій день.
Да, очі клінік наберуть і нема проблем.
Так.
В Валентині я пораджу от що. Я взагалі люблю, знаєте, от ті фірми, які працюють, як кажуть, по-чистому, так? От в Києві дуже багато фірм, європейських фірм.
Угу.
І в них обов'язково це медичне страхування своїх співробітників. І ви знаєте, як приємно, як раз на рік приходять люди, і ти своєчасно бачиш якесь початкове захворювання і можеш повпливати на це.
Угу.
На жаль, населення України на сьогоднішній день не має такої доступності. Лікарів багато, але доступність – це ще й гроші. Немає обов'язкового страхування, хоча є НСЗУ, яке подібне до цього, але ми починаємо розвиватися.
Угу.
І людина приходить в основному, це в запущеному варіанті. Розумієте, коли приходить до мене на прийом мама з дитиною, я обстежу, і дитина здорова, і я тоді роблю квадратні очі, кажу: мама, а чому ви прийшли? Перевірити.
Перевір.
Боже, яке щастя для мене, для лікаря. Найдорожча в світі медицина профілактична. Уявіть собі, прийшла людина з ячмінцем.
Угу.
Я подивився, ячмінець, виписав там капельки, це 5 хвилин.
Угу.
А щоб поставити правильно діагноз глаукоми, стадії глаукоми, яка вона, для цього треба провести 6 досліджень, і вони займають 1,5 години. Уявляєте, 1,5 години.
Ого.
А нагрузка на лікаря в поліклініці 8 людей на одну годину.
На одну.
Через те я хочу дожитися до профілактичної медицини, щоб все-таки можна було зменшити кількість сліпих. Це така катастрофа.
Угу.
Мене запрошують сліпі, я там проводжу УТОС. Ну, я б не назвав сліпими, я би їх не назвав навіть незрячими, а люди з особливими вадами.
Угу.
Так? Вони бачать деколи більше, ніж ми. Коли з ними спілкуєшся, я просто, от Аня Серпутько, вона доцент на кафедрі тифлопедагогіки, ми з нею співпрацюємо в Драгоманова, і Євгенія Павловна Сіньова, і Сасіна професор. Тобто ми, Асоціація дитячих офтальмологів, працюємо з педагогами, які навчають слабозрячих людей.
І ви знаєте, це дуже великий толк з цього, тому що ми видали декілька підручників, провели багато тренінгів і таке інше. І от святкуємо, не святкуємо, відзначаємо. І День слабозрячих, і День інваліда, і День білої тростини.
Угу.
От це тоді, коли, знаєте, людина йде біла, щоб бачили, що людина погано бачить.
Угу.
І ви знаєте, тій людині можна допомогти, але людина вже адаптована. От один варіант, який я, можливо, вже колись говорив, розказувала директор інтернату номер 5, от, колишня. І вона каже, от у нас виступають тут різні дітки, приїжджають до нас свої місцеві, в них є сцена.
Угу.
Уявіть собі, діти, які не бачать, вони чітко виходять на сцену, відтанцювали, відспівали, знають, як піти і все.
Угу.
Привези якусь дуже відому, ну, не будемо казати вголос, співачку, яка не бачить. Естрадну співачку. Приїхала вона, типу, привітати, це було років 8 тому назад. І вона вийшла на сцену. От її як привели, поставили, так за руку і відвели.
Угу.
І каже мені директор: Боже, Боже, Сергій Олександрович, якби ж її до нас на тиждень хоча б в інтернат. Розумієте, тому що там діти просто ганяють коридорами. Вони знають, де там столова, де що. Вони спілкуються. Ну, я дуже люблю ці колективи.
Угу. Супер.
В них такі талановиті діти. А ви знаєте, що основна яка робота за кордоном дається слабозрячим? Це робота за комп'ютером в крупних банках. Їх розбирають в банки, тому що вони найкращі працівники. Вони не ходять перекурити лишнє, вони сидять собі в наушниках, і там є програма, яка підказує їм, якщо якась помилка і таке інше.
Угу. Працює.
І, бо в нас прийнято, що людина, яка погано бачить, це що? Це масажист. Розумієте?
Да.
Ні. Ну це добре, але все-таки можна оволодіти різними другими професіями.
Сергію Олександровичу, є у нас ще два запитання від слухачів.
Давайте.
Давайте будемо по черзі. Так, Денис пише, скільки зараз коштує лазерна корекція зору в Києві?
Дивіться, всі клініки по-різному, але приблизна ціна від 14 до 16 тисяч гривень одне око.
Приблизно.
Я можу сказати, що ну, це із тих, що я знаю, клінік, де наші клінічні бази.
Угу.
Важливий момент перше, це який лазер, скільки він на ринку, чи він не старий, хто на ньому працює, який фахівець, де він готувався,
Угу. Оце все треба занотувати і запитувати в клініці.
чи є сертифікати там і таке інше. І ви знаєте, це дуже важливо, не просто зробити там лазер. Та лазер можна зробити на самому старому там апараті, який є. І ви також будете бачити, але ну, самий сучасний він високотехнологічний і безпечніший. Це дуже важливо.
Угу.
Ну і різниця ж в ціні там не десятки тисяч, да? Ну тобто там тисяча, дві, три.
Ні, це невелика. Так, дякуючи конкуренції, слава Богу, що в нас багато клінік в Києві і близько, мабуть, 12 клінік мають лазери, ексимерні лазери.
Да, до речі. Угу.
Мова йде про ексимерний лазер.
Угу. Так, Віктор пише, що ви можете порекомендувати при початковій катаракті?
Звернутися до офтальмолога. Чому? Тому що початкова катаракта, розумієте, от катаракта має там декілька стадій. Вона є початкова, спочатку факосклероз, це коли стає кришталик щільним.
Угу.
Потім початкова. Початкова – це що? Кришталик має певну товщину 3,5 мм. І от коли він набирає воду в себе, за рахунок чого? Порушення обмінних процесів після 45 років. І він набирає в себе воду. Коли він вже набухає, це вже початкова, а потім набухаюча або незріла катаракта. І поки він м'який, його треба прооперувати. Коли вже зріла катаракта, ну він такий твердий, ось як стіл.
Угу.
І тоді технічно складно хірургу це зробити. Вірогідність ускладнень під час операції більше, і післяопераційний період довше. Через те бажано все-таки правильно поставити діагноз. От вам треба сходити і поміряти товщину кришталика.
Угу.
Якщо він 3,5 мм чи там 3,7 мм, це нормально. А якщо він вже 4,5 більше, у вас вже набухаюча катаракта, бо яка може визвати глаукому. Вам треба просто поміняти на яке лікування? Ми ставимо штучний кришталик, а він плоский.
Угу. Угу.
Він уже не товстий і він не передавлює шляхи відтоку рідини.
А є якась терапія, щоб, ну, там, якщо людина зараз там, чи фінансово не може це зробити, або не наважується, є якась терапія, щоб принаймні призупинити процес?
Ну, нас пацієнти навчили, лікарів, як їм допомагати. Тому що є протоколи американських офтальмологів, Академії американської офтальмології, де чітко прописано, що на сьогоднішній день консервативного лікування катаракти в світі не винайдено.
Угу.
Нехай би каплі коштували там дорожче, ніж сама операція, якби були такі краплі, немає їх, розумієте?
Немає.
І самий ефективний метод – це сучасна факоемульсифікація, видалення кришталика і постановка кришталика штучного.
Угу.
Запитують, яка гарантія того кришталика? Ну, практично 100 років. Ми ставимо дітям при народженні, і той кришталик ніколи не замінює.
Угу. Так, Віктор ще пише, лікар сказала, що хоче подивитися мене через півроку. Ну, я думаю, що давайте порадимо лікарю, порадимо Віктору другу думку почути. Так, можна, Вікторе, можна звернутися до Сергія Олександровича або до інших фахівців очі клінік, бо саме на базі цієї клініки консультує Сергій Олександрович. Телефон 0800 333 707. Будь ласка, ще одна консультація, друга думка іншого лікаря взагалі ніколи не буває зайвою, це однозначно.
І дійсно, це слово «друга думка» – це зовсім інший прейскурант, це зовсім недорого коштує.
Угу.
Ну, мені подобаються пацієнти, які мають які були в 5 лікарів.
О.
А потім вони сідають на сімейну раду і приймають рішення, розумієте? Або кому повірять. Це дуже важливо.
Угу.
Я вам скажу, от наша програма, вона дуже корисна, тому що от минулого разу мені привезли двох пацієнтів, які, ну, хто нас слухає? Дуже часто ті, хто погано ходить, старенькі люди.
Ну да.
І от вони заставили своїх синів, щоб <laughs> знайшли мене, вони привезли. Ми їх обох прооперували. Вони дуже запущені, дуже. Але вони бачили 10%, а зараз вони бачать 25%. В 2,5, ну начебто не 100%.
Ну да, але...
А людині, яка погано бачить, любий відсоток – це дуже важливо. Це не просто там моя заслуга, а це заслуга високотехнологічної клініки і нашої кафедри.
Угу. Так, ну і поки що останнє запитання, більше поки немає. Ольга пише, чому гострота зору 0,1, а лінзи виписали плюс 2? Нічого не розумію, це ж зір 10% лише. Чому такі легкі лінзи?
Дуже правильно. Якщо людина бачить 0,1, значить вона має приблизно плюс 2,5 далекозоркість.
Ага.
І якщо ми ставимо завжди на півдіоптрії менше. І якщо поставити плюс 2, вона буде бачити 90 чи 100%. Через те це не слабенькі лінзи, це достатні лінзи. Це говорить про те вам, що вам уже десь 65-70 років. Через те ви будете користуватися ще окулярами і для далини, і на близькій відстані.
Угу.
Але існують зараз сучасні мультифокальні лінзи, які можна поставити в око і бачити на любій відстані до смерті і бути щасливим, тобто якість життя зовсім змінюється.
Угу.
Просто приємно, що ти живеш от саме в такий час, коли є можливість. І ми не дивимося, що прийшла з виду начебто бідна людина. Ми повинні правду сказати, що є дорожче, що є якісніше, що є середнє, що є так.
Угу.
А ще красивіше, коли лікар дивиться, от людина приходить і каже, я хочу мамі найдорожчу лінзу поставити, а в неї діабет.
Угу.
А в неї там така ситуація, що вже найдорожчу не можна. І ти дуже тяжко пояснити, чому ми не можемо рекомендувати саму дорогу дитина хоче купити своїй мамі. А не буде вона працювати, розумієте? Одинаково буде працювати, що за такі гроші, що за великі гроші.
Давайте на завершення. Я починала з того, що сьогодні день офтальмолога. Вся наша команда вітає всіх офтальмологів
У нас 4,5 тисячі офтальмологів в Україні.
і оптометристів, правда ж?
І оптометристів.
Можна теж їм сьогодні святкувати.
А оптометристів більше, тому що кожна оптика має по 2 оптометриста.
От, ми дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви зберігаєте наш зір. Але я хотіла вас запитати, а що ви сьогодні бажали колегам?
Знаєте, миру.
от того спокою, тому що, знаєте, переміщення лікарів з тих зон, воно ж не дуже добре. Люди там привикли жити, в них своя клієнтура, в них свої родичі. І тут тобі вони переїхали, той туди, той в Тернопільську область, той він. Вони начебто і не мішають комусь, але починати нове життя це неможливо. Через те я хочу, щоб повернулися кордони, я хочу, щоб повернулися мої родичі, вони поїхали з Маріуполя, сестру вбило двоюрідню, а вся молодь, яка могла тікати, то тікали. От, я хочу, щоб повернулися, тому що в нас там будинок в Маріуполі, у нас моєї мами дядька, він був прокурором Маріуполя багато років тому назад. Там такий красивий будинок із білого ракушняка в центрі міста. Ну, я за те, щоб появилася можливість нам працювати на тих місцях, де ми працювали. Я не бачив, як би не заробляли переміщені наші лікарі на Західну Україну, вони щасливо не живуть. Ви знаєте, нема того задоволення миру. А все останнє, ви знаєте, у нас чудова нація, у нас дуже активні медики, у нас оволодівають медики саме сучасними технологіями.
Миру.
Ви скажіть, чого в нас в Україні немає того, що є в Європі? У нас є тепер уже все. Через те нам треба мир, спокій, економічне зростання і розвиток. Я хотів би дожити до цього.
Ну, бажаємо, щоб цей стан прийшов якомога швидше. Дякую вам дуже. Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Лікар знає» був відомий український офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії університету імені Богомольця Сергій Риков. Я дякую всім за увагу і до зустрічі.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.